Нічого.
Привіт. Всім привіт! Ми приїхали в Будапешт.
А ладно.
Холодненько? О! Це ой-ой-ой, ти що? Ну не треба так. Ми кудись зайшли, але ще не знаємо, куди ми <laughs> зайшли. Так думається, що це якийсь навчальний заклад. Музики. С. Щось таке. Напевно, консерваторія. О, тут є якась інформація. Може, навіть англійською.
Китайською.
В сенсі, що тут немає, де?
English, English.
Англійська, німецька, мадярська.
Ясно.
Ха. Ну, sorry.
English, motherfucker.
Так. <laughs> Ти такий крутий окуляри.
Опа, <laughs> до люди плавають. Вау.
О, так реально миються.
Да, я ж кажу, там теж.
Я не знаю, чи там видно так, але таке. О, трамвайчик. Там не зелений ще? Як кажуть словаки, тут фука вітер.
Велосипедисти це просто норма.
Та, тут немає велосипедних доріжок на мосту окремих, і ці велосипедисти, вони їдуть, як кому заманеться, і люди йдуть, як кому заманеться. Ось, приблизно так виглядає. Ми знайшли це місце. <laughs> О, дивись, які іграшки. Як в Україні, чесне слово, не можна знімати, хоч я не знаю чому. Досить цікаво тут все в Макдональдсі. Ви берете, вам дають таку штучку, і ви сідаєте за стіл, вам все приносять.
Ледь знайшли спокійне місце, щоб трошки розповісти про враження. Вперше в житті заборонили знімати в Макдональдсі і взагалі мені зробили зауваження, що не можна знімати. Такого ніде не було в жодному місті. Я ось так стою, вона в мене в долонці поміщається, лише об'єктив видно. Ну і стою собі така, так між іншим. Як можна було помітити, що я знімаю? Але підійшла, сказала, що не можна взагалі. І далі весь час ходила, тинялася довкола нас, просто стояла навпроти і дивилася. Ну, я не могла навіть, я отак з-під стола дістала, трішки намагалася щось сказати, але дивлюся, вона позирає на мене. Але дарма вони так, тому що цікавий Макдональдс, такого я ніде ще не бачила. Їжа, смак дуже специфічний. Ну, ми прям відчули різко. Багато перцю було в чізбургери. Натомість картопля фрі, вона була взагалі якась малосолена.
Мамки своєї. Побібікаєш.
Ну, тобто на смак відрізняється. Для того, щоб поїсти грошей, потрібно, ну, десь дві з половиною-три тисячі е, фору, е, форинтів <laughs> місцевих купюр. тридцять українських гривень – це один євро, а триста форинтів – це один євро. <laughs> От, тобто три тисячі – це десь триста гривень.
Логічно.
Ну, я так порахувала, я не знаю, чи це правильно чи ні, перевірте. Але три тисячі така, от Макврап коштував скільки, майже тисячу форинтів, і ми такі, ого, нічого собі. Що ти там щось знайшов?
Да. Зайшов, якщо ти зайдеш, то ти не вийдеш. Можу поспорити.
Тобто, на, потримай, тобто не вийду.
Зайди.
О,
Типа, штаб-квартира Угорської академії мистецтв.
усі люди сидять і клацають телефон. У мене немає телефону.
Бо Балицька забула його вдома.
Так добре, що я вдома забула, а не де-інде. Як тобі мова?
Цікаво.
Наскільки?
Взагалі, не.
Вперше в житті нічого не розумію.
<laughs> Да.
<laughs> Так навіть не те, що нічого не розуміємо, асоціації ніякі немає в голові. Навіть те саме музику прочитали, спершу подумали, що то музей, потім прочитали ще раз те слово. <laughs> Тут у нас виникла асоціація, що муз... музика. Жигуль.
Ми загубили джі пі ес.
А, джі пі ес. Що ти постійно з джі пі ес на телефоні? У нас є класна штука, це те, що е, словацький оператор дав на літо е, безліміт в межах Словаччини і чотири гігабайти інтернету в межах всієї е, Європейської Унії, <laughs> Європейського Союзу.
У мене Європейського Союзу.
Ось такі будинки взагалі ні про що, ну якось так собі виглядають. А навпроти — вау! Ось така картинка з вікна. Йдемо з Антоном, відчуваємо, ну, щось таке все, як в тумані. Думали, що це окуляри треба протерти, так <laughs> знімаємо, а то ні, то пісок.
Да, велосипедисти в респіраторах їздять періодично.
Ага, ти йдеш по таким штукам. Я теж буду. Та, так легше. Ой-ой-ой. <laughs> А спускатися ще складніше. Слухай, вверх, коли йдеш, ти ж маєш так якось спиратися, а вниз прям. <laughs> Міст чисто так, для краси.
Палом.
А я... Перестань. І так водичка декоративненько.
Декоративненько зі сміттям.
Ага. Ні, це світ напада. А, ну ще пакети.
Світ целофановий.
Вау! Освіжає. Мокро? Зараз буду тут виїжджати. Привіт.
Угу. Мисливський орел. Ходімо там ще.
Тут цікава техніка така. Будують нову пам'ятку. Так як в Братиславі щотижня організовується якесь свято, тобто п'ятниця, субота, неділя – це завжди якесь свято.
О, там ще є. Око ви...
Ми знайшли місце з таким краєвидом, тому ми вирішили тут залишитися на вечерю і далі вже будемо рухатися додому. <laughs> Тут ось якийсь рис, я б рис з'їла.
Зараз знову будемо їхати на крутому метро. Мені сподобалося.
English тобі.
English. Я забула сказати найцікавіше, те, що ми не міняли гроші на місцеві, ми розраховуємося карткою весь час і скрізь.
М, ясно. Якийсь невалідний тільки. Це не наш, це просто.
А, так лишимо його тут.
Ну да.
Не наш.
Все, у нас є два.
У нас є такі. У нас ставиться дата, число, хвилини, в скільки зайшли, а тут щось інакше пишеться. Не знаю, і такі судоки. Глибоке тут метро. Таке трохи є.
Üdvözöljük utasainkat! Ez az em négyes metró a Keleti pályaudvar felé. A Vitás Park.
Та-дам, на горі. <laughs> Це в мене телефон один. Ми вже приїхали в Братиславу, я всю дорогу дивилася мультики, і то взагалі я так реготала. Ну, тихенько, але реготала. <laughs> Ось. Я придумала нову ідею для відео. Днями запишу. Ой, вибач. <laughs> Я так іду. Тут дощ моросить. Треба хутко бігти кудись на зупинку. Крутизненько. Тролейбус пів третю ночі. Подано. Класно так тролейбус посеред ночі, прям майже під хату. Так що ми втрапили, ми вдома, і все в нас чудово. Трішки загуляли сьогодні, звісно. Ми ще сиділи там в одному пабі-кав'ярні. Ой, тут таке ехо в під'їзді. Певно, всі сусіди чують.
І такі діли. Так і живемо.